Червень може виявитись переломним, принаймні у дипломатичному плані, місяцем для російсько-української війни, адже саме у перший місяць літа мають відбутись ряд подій, які будуть впливати на подальший перебіг війни. І цього тижня сталася перша з таких подій, щоправда, е, щоправда, суто протокольна – відзначення вісімдесятої річниці висадки союзницького десанту у Нормандії. Тим часом стало відомо, що Валерій Залужний досі не приступив до обов'язків посла у Великобританії, однак продовжує готуватись до, готуватись до вступу на цю посаду. Зрештою, цього тижня було багато інших ем, цікавих та важливих подій, що впливатимуть на перебіг світової історії без перебільшення. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, напишіть, що ви про це думаєте. Е, також підтримайте канал е, підпискою, також канал, канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Донатом долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо у вас цікавить поліграфія та сувенірка, є деталі в описі під цим відео. Отже, мабуть, головною зовнішньополітичною подією тижня, що минув, безперечно, є вісімдесята річниця висадки союзницьких військ у Нормандії. І вона має велике символічне значення, адже по факту Росії вказали на її місце. Вона більше не є спадкоємницею антигітлерівської коаліції. Це місце впевнено займає Україна, а місце Росії – це коаліція нацистської Німеччини. Ну, якщо, звичайно, такі урочистості будуть. Там разом з Іраном, напевне, не знаю, як з Китаєм, правда.
Олександре, там, там ще була в союзі з Німеччиною Японія, тільки нинішня Японія з Росією не сяде на одному гектарі. <laughs> Так що цікавезно. Але от е, подивімося на історичний контекст. Чи справедливо Україна, як член антигітлерівської коаліції, бере участь у Дні Ді? Так от хочу нагадати, що Україна на правах повноцінного учасника війни стала членом-засновником Організації Об'єднаних Націй. Тобто суб'єктність України навіть станом на сорок п'ятий сорок шостий рік міжнародно була визнана. Тобто це тяглість від Української Народної Республіки, і Сталін не зміг цього задавити. Далі, на жодних процесах над нацистськими злочинцями Україна не фігурує як учасник ну, злодіянь чи злочинів. За кількістю праведників миру Україна входить в першу трійку країн світу. Тобто, об'єктивно, те, що Україна була на дні Ді як е, е, учасник, е, перепрошую, е, як учасник е, антигітлерівської коаліції, це об'єктивно тільки у е, польських, американських, британських, ну, по-моєму, в канадському корпусі е, брало до п'ятдесяти тисяч українців участь у бойових діях. Не кажучи вже у Збройних силах е, американських, українців було дуже багато. Навіть народний герой, такий один з героїв руху опору Франції, Василь Порик, теж українець. Тобто, об'єктивно, українці воювали в, у, у всіх антигітлерівських е, е, в арміях антигітлерівської коаліції. А за кількістю колаборантів, ну, це, це дуже крихітне число. Тобто ми, ми тут не співставні із Власівською армією величезною і багатьма підрозділами з теренів Російської Федерації. І, по суті, то мова йде про те, що історично Україна має всі права бути присутні на цьому дні Ді, на вісімдесятій річниці. Але тепер подивимося на сам контекст і акценти, які були розставлені в спічах лідерів країн на дні Ді. І тут Україна була зіркою, тому що саме на тлі війни з нацизмом Україна в виступах лідерів країн виступала як нинішня антинацистська сила, яка бореться проти е, е, ну, Гітлера наших днів. І на цьому дуже акцентували, на цій паралелі акцентували більшість лідерів. Тому можна сказати, що отакі події навіть, навіть Зеленський не міг зіпсувати. <laughs> Тобто, навпаки, він виявився досить хорошим імпровізатором, коли ми всі бачили цю сценку із ветераном, учасником десантування, який, ну, дякував народу України за те, що стримують нинішнього Гітлера, і Зеленський пригорнувся до нього. Це навіть дуже мило було, і це дуже-дуже правильна імпровізація, яка виставила країну ще в такому дуже позитивному емоційному світлі. І це, це справді можна сказати, що е, Україна із цієї події, а це подія в першу чергу символічна, е, скористалася більше, ніж на сто відсотків.
Це, це один з небагатьох випадків, коли <laughs> українські нинішні вожді змогли не втратити шанс, аби подати країну як нормально.
Володимир, а як от бути з такою думкою, що на практиці Друга світова війна була не завершена, фактично було покінчено тільки з одним видом тоталітаризму, це з німецьким нацизмом, а з другим тоталітаризмом, з совєтським чи з російським, покінчено не було, і фактично ось ця російсько-українська війна – це є продовження тої війни, яка була сімдесят, ну, що вже може, ну так, вже сімдесят років тому, по суті.
вісімдесят.
вісімдесят, так.
Ну, хочу нагадати, Вінстон Черчилль в сорок шостому році раптом сказав, не ту свиню зарізали. Тобто, дійсно, гітлеризм був дуже близько Європі, тобто він всередині, в центрі Європи був. Сталінізм був околицею, провінцією, маргінесом. І лідери європейські, в першу чергу, особливо британці, чітко розуміли, що треба чиїмось руками, не лише своїми, загребти цей жар гітлеризму кудись в топку і, і залити гря... холодною водою. І в цьому сенсі гітлеризм побороли, і незавершеність проекту дійсно продовжилася на до вісімдесят дев'ятого року, по суті, до, до падіння Берлінської стіни. І от в певний момент тоді виникла ревізія щодо НАТО, щодо взагалі мілітаризації підвищеної, як, яким людство жило, особливо Європа жила сорок років по війні, сорок п'ять років по Другій світовій війні. Але, як виявилось, авторитаризм, як ти його не, не годуй, він все одно е, взбрикує, те, що називається. Тобто, ну, от Росія як, як непокараний злочинець, вона повернулася знову до злочинних практик, хоча вже нібито у дорогих західних костюмах, на дорогих е, люксових західних автомобілях, але зуби, зуби вовчі їй не обламалися, навпаки, виросли ще більші. На відчутті того, що демократія слаб, слабка, а авторитаризм може все це об коліно зламати. Ну, Гітлер пробував ламати. Навіть, <laughs> навіть Мілошевич пробував ламати. І мені здається, що велике китайське попередження щодо перспективи Росії якраз Євросоюз розіграв і Сполучені Штати розіграли через долю Югославії.
Особливо, коли Мілошевич кинувся хапати шматки територій вже незалежних країн, де проживали серби. Хіба не цим зараз займається Путін? Саме цим. Тому можна сказати, що незавершеність проекту читалася, авторитаризм збрикнув. Чи прогнозували західні лідери це, ну, реанімацію чи реванш, запит на реванш? Прогнозували. Прогнозували, ну, чого тільки варті роботи Бжезінського, який, ну, розібрав це все по, по, по запчастинках, так би мовити, природу російського е, авторитаризму. Тому е, ну, от виникло лише питання, коли це трапиться. І трапилось це, по суті, не, недовго. Якщо відраховувати нову історію Росії і України, то Росія, сучасна, сучасна Україна виникла в дев'яносто першому році.
Так.
І ну, за, за цей час, за тридцять три роки, кожна з країн пройшла свій шлях становлення. Україна все більше набувала рис демократичної країни, країни вільної, країни з захищеними правами громадян. Натомість Росія просто реваншувалася за рахунок все більшої авторитаризації. І що дивно, структура економіки, вона от по поставленню держави до економіки і формування структури економіки було чітко видно, що Росія скочується в авторитаризм. Ну, от є, є дуже чітке означення, наприклад, петрократії, де петрократії – це режими, які базуються на джерелах доходу з нафти. І потім петрократії розподіляють між своїми громадянами блага і таким чином роблять, ну, залежну систему. От по російській економіці було видно, що це, по-перше, петрократія, по-друге, е, ознаки вільної економіки, які були в Росії, були імітацією, насправді це була державна економіка. Це державний капіталізм, як не крути. І в цьому сенсі свого часу пролунала фраза Дерипаски, що я готовий віддати державі активи в будь-який момент, коли скаже Путін. Тобто було відчуття того, що права власності в Росії не захищені, що Росія в цьому сенсі, вона, вона ну, дала поносить, так би мовити, дала в управління активи з метою того, щоб з приватних е, схем легше було накопичувати так званий басейн. Хочу нагадати, що в Росії створений паралельний бюджет в інтересах держави і е, правлячого клану. Він називається басейн. І туди зливають надлишки доходів всі, всі великі структури бізнесові. Там накопичений, по суті, паралельний російський бюджет. І з нього частково ведуться спецоперації, війни. Ну, єдине, що війна проти України ведеться вже, по суті, з державного бюджету, вже відкрито.
Отже,